Після мого звільнення була проведена перевірка службова ще за пана Баканова центрального апарату, яка визнала, що
Да. Що-що?
вона визнала, що я видав зброю ну, відповідно до ситуації, тобто нічого протизаконного в цьому не було. Ну, тобто в моїх діях жодного складу злочину не вбачається. Через рік, в березні 22-го, начальник Харківського управління, який є на сьогоднішній день генерал Куць, вирішив провести свою власну службову перевірку. Вже після перевірки центрального апарату, на яку не мав зовсім ніякого права. Разом з тим, за результатами цієї перевірки, він нарахував близько 700 одиниць зброї, яка фактично була видана патріотам. Та в цій перевірці написав, що я маю виплатити близько мільйону гривень за втрачену зброю. Тобто, ну, за зброю, фактично, яка видана патріотам. Це от така от ситуація. Тобто, ну, фактично, кожен військовослужбовець наразі має розуміти, що втрачена під час боїв зброя або ну, зброя надана військовослужбовцям, яка в результаті там вибухів пошкоджена чи ще щось, він за неї рано чи пізно буде платити гроші державі. Більше, ну, тут додати немає чого, те, що відбувається. Ну, напевно, пан Куць вважає, що пан Зеленський, який видавав зброю на Оболоні, також має виплачувати гроші за ту зброю, так як я думаю, що вона також не повернулася на склади, а перебуває зараз у руках у військовослужбовців. І, певно, якась її частина також пошкоджена, чи знищена, чи втрачена. Ну, напевно, пан Зеленський також буде потім виплачувати гроші за цю зброю. Це так от, щоб дуже просто, щоб дуже просто. Тобто те, що я роздав людям зброю, те, що озброїв добровольчі підрозділи, за це я маю зараз заплатити 1 мільйон гривень державі. Ну, принаймні, так вважає начальник Харківського управління пан Куць. Ну і, напевно, так же вважає і пан Малюк, як голова Служби безпеки, тому що без нього ця історія не відбулась би. Ну, напевно, так. Напевно, після війни вони будуть рахувати кількість використаних патронів, гранат, автоматів, боєприпасів. За все це люди мають заплатити кошти, ну, тому що воно було використано для оборони нашої держави, для відсічі збройної агресії. Ну, тому якось так. Отака ситуація, на жаль, у нас в державі на сьогоднішній день.
Треш.
Я не кажу, що юридично після На перевірку центрального апарату приїхало близько 90 осіб, які допитали всіх, які провели повний комплекс, і вони зазначили, що ну, жодного порушення в моїх діях не було. Але через рік пан Куць в складі трьох людей, комісія з трьох людей, вони вирішили, що такі мільйон гривень я маю віддати. Ну, я, може, буду просити, бо мільйона гривень в мене нема. Пан Малюк безпідставно перестав виплачувати мені заробітну плату з моменту мого затримання. То, може, я буду звертатися до президента України, щоб він мені позичив. Коли його будуть судити за те, що він роздавав зброю на Оболоні, то, ну, я йому поверну там, ну, ту частину грошей, яка я відсужу ну, зараз цих людей. Ну, якось так. Ну, хай поможе президент, він же ж також роздавав зброю на Оболоні. Ну, я роздавав її в Харкові. Хай він мені допоможе фінансово, я розрахуюся з цими людьми. Ось так.
Тим більше ви роздавали зброю підготовленим патріотичним рухам, які воювали.
Так. Це результати першої комісії, першої інспекторської перевірки центрального апарату, котрі приїхали. Вони повністю це все дослідили і вони сказали, що зброя була видана правомірно.
Нас немало.
Дякую.
О, банк.